Вас тут вітати в цій чудовій події. Кілька місяців ми йшли до того, аби звершити цю роботу. Перекрили будівлю, провели ремонт, реконструкцію. Для того, аби наші діти, це підростаюче покоління, мало місце духовного збагачення. Коли ми читаємо Євангеліє, ми чуємо притчу про зерна, які сіяв Господь. І чуємо, що деякі зерна падають на добру землю, а деякі не на добру землю. І ті, що падають не на добру землю, вони ніби й дають якийсь проріст рослинки, але вони сохнуть, в'януть і пропадають. А деякі дають добрий плід. І саме для того, аби добрий духовний плід був в майбутньому поколінні, всі ми разом повинні трудитися. Ми повинні вкладати в наших дітей душу, вкладати в наших дітей серце, вкладати в наших дітей віру. Коли Господь покличе кожного із нас, Він спитає, що ти зробив? Що ти зробив доброго? І вже та справа, що ми навчили добрих дітей, це вже є добрий плід і добрий результат. Кожного із нас Господь кличе до свого служіння. Хтось є митцем, малює, хтось є лікарем, лікує, хтось є будівельником, будує, хтось є керівником, керує. Але кожен у своєму кріслі, на своєму місці повинен розуміти, що він має служити першим ділом Господу Богу, а потім людям. Ця спільна справа, яка сьогодні завершилася нашою молитвою, завершилася нашим освяченням, це є добра справа. Добра справа для подальших майбутніх поколінь, аби дітки мали належне місце духовного зростання, аби дітки мали належне місце, щоб здобувати знання. Це не є звичайна школа, яка є, викладає наші е, земні предмети, а це є духовна школа, яка буде, буде вчити про основне, про Бога. Тому пам'ятаємо про те, що Господь кожному дасть за його діла, за його вчинки. І я вірю, що ті зерна, які ми будемо засівати, прийде час, дадуть свої плоди. Діти виростуть. Хтось буде мати потребу в тому, щоб подали йому кружку води, щоб підтримали й допомогли. А цього вчить Господь. Батьки будуть пишатись своїми дітьми тоді, коли діти будуть гідними християнами і гідними українцями. Сьогодні складаю щиру подяку всім вам тут присутнім. Зокрема, складаю подяку Зіновію Мирославовичу за те, що відгукнувся, приїхав розділити з нами цю радість, долучився до нашої спільної справи, як ми вже сьогодні в храмі оголошували, тому що посприяв у виділенні цього приміщення, щоб ми тут його гарно зробили, облагородили. Дякую Нашим депутатам Василю Федоровичу, який провів фактично, практично весь цей будівельний процес, який відбувався тут у храмі, тут у цьому, в цій будівлі, в цій катехитичній школі. Дякуємо Марії Іванівні за те, що допомогла нам з придбанням приладдя необхідного для нашого навчання. Як ви бачите, тут немає наразі нічого лишнього. Все скромно, але все охайно, чистенько і все, що є необхідне. Тому дякую всім вам. Нехай Господь всім нашим благодійникам, жертводавцям, помічникам, нашим діткам і всім тут присутнім подає многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Від нас хочу вручити такий скромний дарунок на молитовну згадку про це дійство, яке сьогодні ми звершили вам, Зіновій Мирославович. Прошу, прийміть, будь ласка. Нехай Господь завжди вас благословляє і допомагає, щоб Він був основою вашого життя і служіння.
Дякую, дякую.
Нехай Господь кріпить. Зараз ще Зіновій Мирославович, я думаю, звернеться до нас з невеличким словом, але перш вручимо Марії Іванівна, прошу також вас. Нехай Господь допомагає у вашому служінню, у вашій роботі, у вашій праці, аби воно завжди вінчувало. Василь Федорович, також дякуємо і вам за те, що невтомно працювали, трудились і допомагали при будівництві, реконструкції цієї будівлі. Дякуємо. Нехай Господь ваші труди завжди благословляє і щоб вони увінчувались успіхом.
Що ж, дякую.
Ще у нас такий був один благодійник, наш обласний депутат, це Івасик Василь Васильович, який є вихідцем з нашого села, який є нашим молодьківським. Тому ми також маємо для нього такий подарок, презент. Я думаю, що ми його передамо. Можливо, він десь незабаром завітає до нас, або при зустрічі передамо вдячність за проведену працю від нас такий молитовничок. Зіновій Мирославович, просимо, якщо ваша ласка, сказати невеличке слово.
Христос се рождає. Пане отче Анатолію, шановні поважні Василь Федорович, Марія Іванівна, пане староста, ходіть ближче.
Вже Два рази просив.
Дуже прошу, шановна святочна громада села Молодькова, всі присутні, уважний хор, шановні парафіяни, насправді дякуємо Богу за те, що маємо можливість в непростий військовий час творити добрі, як сказав отець Анатолій, справи і вчинки. Ми, коли виростали і ростемо, коли ми були ще малими дітьми, батьки наші ділилися своїми успіхами. І коли показували свій, свій результат навчання семи чи восьми класів, я скажу по своїй сім'ї і родині, батько показував свої оцінки, і закон Божий був відмінно. І він передавав нам, прищепляв любов до Бога, все робив для того, щоб ми продовжили цей слід, що ми стараємося робити у наших справах і вчинках. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї дуже доброї, край важливої, непростий військовий час справи. Бо так, як ми будемо привчати дітей до віри в Бога у цій духовній катехитичній школі, так і вони будуть передавати для своїх дітей справу Божу, закон Божий і все, що нас сьогодні об'єднує. Тому я, отче, хочу вам подякувати за те, що ви разом з Василем Федоровичем, разом з старостою, спричинилися максимально для того, щоб тут, у цьому приміщенні, був надзвичайно важливий предмет, предмет закон Божий. Я дуже дякую за те, що ви максимально стараєтеся для того, щоб у кожному куточку села, громади, Надвірнянської громади привчати наших дітей до ще більшої віри в Бога. Бо ремонти ремонтами, але маємо знати, що є куточок, де ви можете разом з дітками села Молодьків, я думаю, і інших сіл, які також приїдуть сюди, парафіян, які також будуть тішитись для того, щоб тут були належні умови. Особлива подяка Василю Федоровичу. Повірте, що громаді села Молодьків і громаді взагалі всій дуже пощастило, що ви маєте таких енергійних депутатів. Василя Федоровича, Марію Іванівну, Володимира Михайловича, старосту, які кожного разу чи на сесії, чи на зверненні стараються для того, щоб залучити кошти для села Молодьків. Я хочу безпосередньо подякувати нашому колезі Василю Васильовичу Івасику. Саме за його кошти, з коштів обласного бюджету, зроблений був цей ремонт. Тому спільними діяннями, спільними зусиллями ми маємо гарний результат, ми маємо гарний плід. Отже, вам щиро подяка. Хочеться побажати, щоб у цих стінах було якомога більше діток. І саме головне, я думаю, якщо ми будемо прищіпати Любов до всього прекрасного, любити Господа Бога. Так як прищепали нам наші батьки для нас, то повірте, Україна буде. Це дуже важливо. Бо те, що передається з молоком мати для наших дітей, треба впродовж всього земного життя все робити для дітей, для дітей, щоб діти не підводили своїх батьків. Тому всім дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Щирі вітання за те, що ви дійсно все робите для того, щоб в Україні прийшов довгоочікуваний мир. І ми дочекали найбільшого того дня праздника перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Христос ся рождає! Дякую.
Дорогі у Христі, субота, чотирнадцята година, молодша група заняття, п'ятнадцята година, старша група заняття. Вже знають, куди тепер дітки бігти, не будуть плутатися, будуть заняття проводитись тут, у цьому нашому новенькому класі. Дякую всім за участь, за молитву, за підтримку, за гарне слово. Всім гарного, Богом благословенного дня. Нашим воїнам нехай Господь дає сили, бо дійсно великий їхній труд зараз. Такий час, здавалось би, радість, але переплітається із сумом, бо є воїни, які поранені, є воїни, які безвісті зниклі, є воїни, які віддали життя за наше краще майбутнє, але вони віддали його за наше краще майбутнє. Тому стараємось не втратити тієї можливості і шансу, аби майбутнє України було краще. Христос рождається!